Далі говоримо про оприлюднення розмов між радником Путіна Юрієм Ушаковим, спецпосланцем Кирилом Дмитрієвим та бізнесменом Стівом Віткофом, який наближений до США. Це не просто черговий злив, це момент істини для дипломатичного процесу довкола війни в Україні. Так вважає голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Він наводить декілька варіантів подальшого розвитку подій. Це згортання неформальних перемовин, переформатування переговорної архітектури, внутрішньоамериканський скандал. Або ж, як ще один варіант, Росія використає скандал на свою користь. Однак найбільш бажаний для нас варіант, пише Шлінчак, це щоб Україна зараз перехопила ініціативу. За словами оглядача, для Києва цей скандал – це нагорода заявити мирні ініціативи лише із нашою участю. Але вже точно зараз можна констатувати, каже Шлінчак, що старий переговорний формат мертвий. Починається переформатування, де на переговорному треку з'являються нові люди на кшталт Дена Дріскола.
Василь Вовк, експерт з питань державної безпеки, генерал-майор СБУ, до нас доєднується. Пане Василю, ви вже з нами.
Вітаю вас, студії, вітаю глядачів.
Дякуємо, що доєдналися. Пане Василю, цікава тема прослуховування таких впливових людей, причому американська сторона була прослухана і російська. Як ви розцінюєте, хто міг це робити і наскільки це серйозне таке завдання, чи це могли справитися з тим хто завгодно?
По-перше, я бачив в публічному просторі лише стенограму розмов щодо того, хто з ким розмовляв, доказів я не побачив. І навіть якщо ви знаєте виставити розмову, ще потрібно провести експертизу, хто там розмовляє. Але якщо комусь подобається обговорювати розмови між представниками Росії і Сполучених Штатів Америки і робити якісь висновки з цього, то я би не поспішав. Це емоції, це цікаві факти, які зазвичай журналісти зразу ж прихвачують і просять, щоб експерти їх коментували. І кожен експерт має свій коментар, свої висновки, буде новий трек, будуть нові люди, буде новий формат тощо. Не може бути нових людей, нового формату і так далі. Будуть перемовини між Сполученими Штатами Америки і Росією з відповідним підключенням чи не підключенням України. Буде там Іванов чи Петров, Уіткоф чи Болтон, я не бачу великого значення. Є людина, яка приймає рішення Сполучених Штатів Америки, щоб там не говорили, це Дональд Трамп. І є людина, яка приймає рішення в Російській Федерації, це Путін. Ось і все. Щось придумувати, притягувати, видумувати я не буду. Я залишу це для політиків-пропагандистів і експертів, які люблять поговорити, помріяти, пофантазувати і погадати на кавовій гущі. Я не бачу тут жодних підстав для того, щоб вести серйозну розмову в зміні політиці, перехоплення ініціативи тощо. На сьогодні ми маємо складну ситуацію, на сьогодні ми маємо війну, і на сьогодні війна закінчиться тільки тоді, це я можу вам сказати, я не дати назву. І це знають усі, просто про це не говорять. Коли ми вийдемо на кордони Росії, або коли Росія тимчасово закінчиться війна, будуть пропозиції конкретно вже щодо перемир'я. Або коли Росія захопить повністю 4 області, половину Малоросії, це Луганськ, Донецьк, Запоріжжя і Херсон, в адміністративних кордонах, в яких вони були під час виходу з Радянського Союзу. Ось коли закінчаться бойові дії і можна буде приступати до перемовин. На сьогодні Росія не погодиться, щоб по лінії розмежування приступити до перемовин. Україна не погодиться, щоб вивести війська звідки вони прохають. Ось і все. На сьогодні ми глибоко за дужками тримаємо Крим і, мабуть, з часом ми в дужки такі жирні візьмемо Донецьку і Луганську область. Потрібно починати і працювати за принципом step by step і починати з Херсона і Запоріжжя, з областей цих. Ви розумієте, на сьогодні кажуть мирна угода. Яка мирна угода? Ви десь бачили мирну угоду між окупованою країною і країною-окупантом? Мирні угоди бувають між двома повністю суверенними, абсолютно цілісними державами. От тоді мирна угода про всеосяжне співробітництво, мир, злагоду, дружбу і так далі. На сьогодні може бути тільки одна угода, і я до неї закликаю. Я можу навіть вам в лапках сказати приблизну назву. Тут можна відпрацьовувати щодо всеосяжного, хто хоче, хай записує, <laughs> вибачте, щодо всеосяжного зупинення бойових дій та перехід до мирного врегулювання питань, що виникли внаслідок війни.
Поділіться.
Росія піде на це, не піде. Вони мають ініціативу на фронті, а то там розказують експерти, що ініціатива прийшла як на якомусь переговорному треці. Де там може бути ініціатива? Фронт головне. І давайте визнавати факти, а не користуватись емоціями. Що потрібно, щоб Росію заставити сісти за стіл перемовин і зупинити бойові дії? Українці не хотіли і не хочуть. Я зараз зі Львова з вами розмовляю. Я по Україні, я був щойно на зустрічах з людьми, з львів'янами. Українці в першу чергу не хочуть смертей своїх рідних і близьких. Вони хочуть зупинення бойових дій, але вони також не хочуть втратити територію, це зрозуміло.
Як заставити Росію зупинити бойові дії? Потрібно ініціативу проявити. От дійсно перехопити ініціативу. Що для цього потрібно? Нас НАТО приймає скільки? Майже 20 років. І не приймуть.
Ну так.
Обіцяють в 35-му році, чи 40-му, чи в 2050-му. Давайте працюємо на випередження. Повернемося до Декларації про державний суверенітет України 91-го року, де чітко записано, що Україна проголошує про свій намір в майбутньому стати постійно нейтральною державою, не вступати в військові блоки і дотримуватись трьох неядерних принципів: не виробляти, не приймати і не застосовувати ядерну зброю. Чітко патріоти писали, не дивлячись те, що парламент був Української Радянської Республіки, патріоти Левко Лук'яненко, Тарас Чорновол, браття Горині, знайдіть зараз в Верховній Раді мені такого масштабу патріотів. Не знайдете, не намагайтеся. От чому справа. На випередження. І куди Росії діватися? Але, звичайно, ні президент, ні Верховна Рада ці рішення не можуть прийняти. Потрібно проводити референдум, з народом порадитися. І провести референдум.
Пане Василю, у нас багато чого було.
Я впевнений, що на сьогодні референдум дасть нас такі результати, що нас не пече НАТО. Нас не пече зброя, нам її не дадуть, ядерну зброю ні при яких умовах. Хто це не розуміє, мені шкода їх.
Ну, це так. Просто, пане Василю, у нас було багато чого записано, і Росія на це все наплювала, в тому числі і на договір про всеосяжне співробітництво, і напала. І якби це теж не гарант і не рецепт того, що ми будемо з ними співіснувати без...
Щось робити потрібно. Ініціативу не в плані, щоб поміняти людей ліжка в одному відомому будинку. Ініціатива в плані пропозицій. І нас американці тут підтримують. Американці можуть надавити після наших таких заяв, що ми з народом порадимося. І якщо народ не заперечує, ми відмовимося від ядерної зброї назавжди. Якщо не заперечує, ми почекаємо з НАТО 10, 20, 30 років. Ви знаєте, як пихнули, я іншого слова не знайду, перед виборами цю статтю в Конституцію. Але в Конституції записано багато чого, що в нас безоплатне медичне обслуговування і так далі і тому подібне. Тому ніхто не заперечує. Ми намагаємося в НАТО, в нас дорога в НАТО, ну підемо, дорога може бути в НАТО і через 50 років, якщо буде НАТО в цей час.
Теж цікаво, і стосовно НАТО справді думки розбігаються. І тим не менш, пане Василю, вдячні вам, що доєдналися і от поділилися такими акцентами і думками стосовно того, що все залежить насправді від нас, і якби і війна, і фронт, але ж дипломатія.
Так, саме від нас, саме від нас.
Дякуємо вам, Василь Вовк, експерт.
Дякую вам, до зустрічі.
Дякуємо, що доєдналися. Експерт з питань державної безпеки, генерал-майор Служби безпеки України в режимі онлайн був гость нашого ефіру.